Псалом 20, Псалом Давида. Нехай вислухає тебе Господь у день смутку, нехай захистить тебе ім'я Бога Якова, нехай пошле тобі поміч зі святині, і нехай допоможе тобі з Сіону, нехай згадає всі твої жертви і прийме твоє всепалення, нехай. Учинить тобі за бажанням Твого серця і здійснить кожний твій задум. Ми радітимемо твоїм спасінням і в ім'я нашого Бога підіймемо стяги, нехай Господь виконає усі твої прохання. Тепер я знаю, що Господь врятував свого помазаника, Він опікуватиметься ним. Зі свого святого неба завдяки потужній силі своєї правиці. Одні пишаються колісницями, інші кіньми, а ми будемо величатися ім'ям Господа, Бога нашого. Вони похитнулися і попадали, ми встали і набираємось сил. Господи, спаси, Царю! Вислухай нас, коли ми волаємо до тебе. Амінь.